Перша офіційна зустріч з пресою. Таким став цей ранок для новопризначеного директора Калинівського ринку Володимира Святошнюка. Він розповів, що народився в Криму за радянських часів, був військовим, потім викладав в училищі. З цікавинок кар'єри останніх років – директор виробничого підприємства у Тернопільській області та виконавчий директор групи компаній «Венетто», штат якого був до тисячі людей.
У меня есть разноплановый этот. То есть я менеджер и управленец. А рынком я же не буду там торговлей руководить. Предприниматели сами торгуют. Я, я создаю им условия, чтобы, они, чтобы у них не было проблем, чтобы они могли спокойно работать, торговать, чтобы не было коррупции, чтобы не было там... У меня уже там жалобы некоторые успели, ну, люди пожаловаться, там поступили. Первое – это искоренение коррупции, этих старых схем. Это потому что люди уже жал, жалуются, подходят, что одни, одни киоски стоят узаконенные, другие не узаконенные. Люди говорят, почему мы платим, а эти не платят. То есть инвентаризация всего имущества, которое там находится.
Якщо від підприємців не буде надходити скарг, якщо підприємство буде показувати нормальні показники своєї роботи, то це, в принципі, є два завдання. Тому що якщо директор генеральний не буде справлятися зі своїми обов'язками, підприємці будуть в мене в кабінеті. Я відкритий, відповідно, будемо вирішувати з директором якісь дисциплінарні чи якісь інші рішення.
Олексій Каспрук розповів про ще одне призначення. Керівником департаменту містобудування та земельних відносин незабаром стане Володимир Бабчук.
Він працював багато років в міській раді, працював директором департаменту житлово-комунального господарства всі, свій час, заступником директора земельного департаменту і будівництва. Людина фахова, досвідчена. Зараз він, останнє місце роботи – це Державна служба, інспекція архітектурно-будівельного контролю. В порядку переводу він десь орієнтовно на цьому тижні приступить до виконання обов'язків.
Болюче питання соціальних проїзних все ще намагаються вирішити. Їх ніхто не скасовував, розповів Олексій Каспрук. Закінчився термін угоди з перевізниками. Тільки і всього.
Вивчаємо зараз всі можливості, в тому числі підготовлено розпорядження моє про створення робочої групи переговорної з перевізниками, з представниками міської ради. Я розпорядженням пропоную за згодою цю робочу групу очолити голові комісії житлово-комунального господарства Володимиру Бешлею. Йому всі карти в руки для того, щоб розв'язати цю проблему. Моя, свою підтримку обіцяю у всіх напрямках.
Одне з питань, яке порушували журналісти, стосувалося кінотеатру Івана Миколайчука. У вівторок збереться ініціативна група, яка і буде детально обговорювати перспективи та можливості його відродження. Бо, за словами керівника міста, від кінотеатру там лишилися тільки стіни, а треба зробити культурно-мистецький центр, щоб про нього говорили аж там. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.